Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України, на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.
Отже, запізнившись на корабель до Тунісу, ми змушені були на кілька днів залишитись в Генуї. Та врешті все вирішилось благополучно. Нам поміняли квитки на наступний рейс, і за два дні до нового дві тисячі дев'ятнадцятого року ми мали відпливти на круїзному лайнері.
Позаду мене машини, які теж будуть заїжджати на корабель, і той корабель буде пливти в Туніс. Зверху на кожній машині дуже багато всілякого, всіляких баулів, всіляких речей, і переважно це якісь колеса від велосипедів, якісь старі велосипеди. Де вони то взяли і куди вони то везуть, невідомо.
Але перед самим кораблем несподівано виникла перепона.
Коротше, нас не пускають на корабель. Чувак, який схожий на Жана Рено, або точніше на Леона Кілера, каже, що українцям не можна без візи в Туніс. Ми йому доводимо, що з ваучером можна, а він категорично на своєму стоїть. Поки що нічого не зрозуміло, ну ніяк-ніяк нас не пускають, але якась жінка до нього підійшла, вони кудись відійшли, що щось переговорюють. Зараз сказав зачекати ще пару хвилин.
Чекати довелося довго. Посадка на корабель закінчувалась, і ми почали нервувати. Але нарешті від серця відлягло. Пан Леон дав добро на посадку.
Так, а який великий корабель. Оце так корабель велетенський. Добре, що нам показують, куди йти, бо інакше б ми б заблукали. О, ще трошки. Супер!
А тут ми будемо спати.
Так, ось бач, чоловік вставляє карточку. Грація.
Ось така от каюта другого класу, так, Ірина? Другого класу, тобто це вона в- називається outside, тобто вона без вікон. Е, ну, трошечки більше, ніж купе в потязі. Доволі зручно, комфортно. Всі зручності, ось тут туалет є.
Єдине, що тут пише не курити, проте хтось тут дуже добре посмалив.
Так, трохи запах відчувається диму, ну але нічого, вже переживемо.
Їсти.
Йдемо.
Снідати, їсти. Владі їсти на животі снідати.
Ні, їсти називається обідати в даному разі.
Тут поїмо зараз. Шопінг-мол. Так, тут у нас бар і шопінг-моли, це ми на шостому поверсі. На кораблі є класна дитяча кімната, тут тусять діти, бавляться, щось там говорять французькою мовою між собою, але Марко наче вже теж адаптувався і там з ними щось скаче. Ну, поки ще сам, але я думаю, скоро з кимось може подружиться. Класно, що тут є така дитяча кімната, ну дуже-дуже класно. І куди йдемо зараз?
Наверх.
Подивимося, які хвилі?
Так.
Великі хвилі?
Так.
Ого. А тим часом тут всі покотом в коридорах сплять, сидять, ті, хто без кают, так? Маркусь, ідемо?
Я зараз бачу вже берег Африки, і в мене всередині страшне хвилювання. Тому що я все життя, скільки себе пам'ятаю, мріяв попасти сюди.
У величезному порту Тунісу нас чекало ще одне непросте випробування – довга і ретельна перевірка, заповнювання тисячі папірців в кількох кабінетах в різних кінцях порту, безкінечні очікування, сплата незрозумілих податків та купа інших бюрократичних процедур. Одним словом, це був один з найвиснажливіших перетинів кордону в усіх наших мандрах.
Є, це Мухаммед, він каже «Welcome to Africa». І це неймовірно, тому що у нас був дуже великий челендж тут на кордоні в Тунісі. Нас тримали три години, перевіряли все, що тільки можна. Нарешті нас пустили, і виявляється, що Мохамед з Інес, з якими ми списались перед тим, чекали нас всі ці три години, і це просто неймовірно.
Ми познайомилися з Мухамедом та Інес через Вамшауерс, інтернет-спільноту веломандрівників. Вони виявилися дуже гостинними. Приїхали забрати нас з порту вантажівкою за тридцять кілометрів від дому, та ще й чекали нас стільки часу. Перед тим, як їхати далі по Тунісу, ми кілька фантастичних днів гостювали у їхньому домі.
You know Pinterest?
Yes.
We use everything from Pinterest.
Мухамед – інженер і має власний бізнес. Інес керує приватним дитсадком на першому поверсі їхнього будинку. Ця молода пара дуже прогресивна. Вони багато подорожують, а велосипеди займають у їхньому житті особливе місце. Через них навіть весілля Мухамеда та Інес було не як у всіх. Якось ми спілкувалися про мусульманські весільні традиції і про те, що наречений мусить купити для того, аби весілля відбулося.
So you communicate with father or?
Yeah, it's it's communication with um, in Tunisia mother.
Mm-hmm.
Yeah, the mother.
Mother?
Yeah, the mother say we want this, we want this, we want this.
Mm-hmm.
But um, there are some family like uh, um, Ines's family. Uh, all of thing was like uh, what we want is a happy life.
Mm-hmm.
So they don't ask anything.
Mm-hmm.
So we like um, I think in the first week I write something about Ines when I say that Ines believe that the twenty-nine is better than twenty-four. And I'm talking about twenty-nine wheels and twenty-four karat.
Mm-hmm.
So um, she uh, understand that the twenty-nine wheels is better than twenty-four karat. So, uh, because for me, uh, I didn't understand why uh, we much pay a lot of money, uh, of money for nothing, like for buying something that we will not use in our life.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
So I didn't do those things.
And her family was was um, perfect. They understand that. Oh, well, they didn't understand that, but she tried to to yeah, she tried so hard.
At first, but I tried so hard. Yes, yes.
I, I
So you were like
I have uh, I have many uh, obstacles.
remember trouble with that.
Yes,
Mm.
I remember uh, first mm,
because uh, um, كيفاش نقول en principe in normal normal uh, normal uh, wedding they the husband uh, bring um,
it's like bring,
gold.
the gold gold
<laughs>
yeah,
home the um,
All stuff.
Mm-hmm,
Yeah.
yes yes yes
mm-hmm,
everything.
Yeah.
and uh, and the the uh, ceremony of of wedding
mm-hmm.
Wedding cost, yeah, like festival.
should be uh, should be very cost.
Mm-hmm, mm-hmm.
Yes
You invite some people?
Yes.
Yes, yes.
yes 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 yes.
S- At first I didn't want, but if I knew that her father paid something like that, I will not do it because she made a big ceremony.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, so you did it separate.
Now we have uh, uh, in traditional we have um, the man will do something separated, the woman some separated, and
Mm-hmm. Mm-hmm.
And and
another one. So at first I didn't make mine separated.
Mm-hmm.
No, yeah, I didn't.
You didn't.
But she made a big one,
because my father wants this, not me.
How many, how many, how many people come?
For uh, أرب أرب أربعمية
something like four hundred, five hundred.
four hundred.
People?
Yeah, I remember my friends My friends come, and before going to the camping, it was a lot of food, and my friend, like me, they take the food and and they put it in, so they will eat it in the camping.
Yes yes. Make the food, the bread, and <laughs> in her <laughs> my parents want this, so so do
And it was very big.
Yeah, okay.
what you want.
So I I say, why I'm doing a wedding party? You had the, the wedding party, so
But when it was together,
Yes.
yeah,
you did something?
yeah, something, uh, yeah, simple thing.
Simple, simple thing.
Mm-hmm, mm-hmm.
But it was very like people were very happy because I was singing
Cool.
Mm-hmm.
that old song and my friend sing with me dancing, and it was perfect. And as um, I remember, I was going to buy the ring for engaged, yeah.
Mm-hmm.
And uh, I asked my mom to give me some money. I worked, so I have some money. And that day I was thinking, why should I buy something with eight hundred dinar, for example? And I go, I buy a bike and a simple, uh,
<laughs> Yes. And me, what I will say to my parents?
And bring you bike to Tunisia.
And I buy a bike, and, uh, and after that, is in the rest of the money, I buy her a ring.
Do you have this ring?
Yeah, she has.
Yeah.
This one.
Oh, nice one.
Yes. Why should I buy a ring and stay without bike? <laughs> So, so uh, I understand that that will work.
Oh my God.
And after that, uh, even in the wedding, so I tell her, look, uh, uh, we will buy the wedding ring, for example, and the other thing, mm, if you want another, I will um, sell your bike, twenty-nine wheel, a good one. Mm-hmm. So if you want the other thing, I will sell your bike. So she said, no, I want my bike. So she takes the bike, she don't take the other one. Mm-hmm. So, yeah.
Tomatoes.
Yes.
And we cook it with oil, with oil and uh, and salt. You know salt?
Yes.
Salt, salt.
Yes.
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 And with eggs.
Mm-hmm.
Try it. It's not very strong.
But what is it?
Lemon juice.
І, звісно, ми мали нагоду почати знайомство з туніською кухнею.
It's traditional bread. Um, before they use something with, um, with uh, we call it tabuna, something with soil, and we, they put bread. But now we with technology and we don't have any more of that, so we use uh, something like that, and women prepare it and put it.
Okay, and how often you make it?
Uh, when we don't find uh, breads in the market.
Мухаммед та Інес стали для нас не просто новими друзями, вони стали чудовим початком нашого знайомства з Тунісом. А в наступній програмі ми відкриємо для себе столицю цієї країни – місто Туніс. Ви ж тим часом маєте можливість підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайки та написати коментарі. Нам важлива ваша думка.